Поехали.
Сьогодні двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою території. Е, Всього членів комісії п'ятеро, е, присутні троє. Галушка Євген Васильович, голова комісії, та е, Лисковський Сергій Дмитрович, заступник голови комісії, в режимі онлайн. Присутній Бочаров е, Олександр Володимирович. Запрошені Донецький селищний голова е, Анатолій е, Петрович Ноздрачов, заступник перший, е, Дяченко Андрій Володимирович, е, секретар ради, Романовська Анастасія Миколаївна і начальники відділів м, Діденко Іван Сергійович і Гермашев Даніїл Віталійович. Кворум є, тому прохання е, розпочати.
Працюємо стисло, швидко.
Да. Да. На- Є у нас чотири питання. Перше питання про затвердження актів приймання передачі основних засобів між відділом соціального захисту населення Донецької селищної ради та Донецької селищної ради. У зв'язку із тим, що е, м, із соцзахисту перейшло дві особи до Центру надання адміністративних послуг, передаються також е, комп'ютерна техніка і е, меблі. Тому їх треба передати м, з одного е, рахунку на інший, бо відділ соцзахисту населення – це юриди-, окрема юридична особа.
Технічне питання.
Технічне питання м, просимо підтримати.
Підтримую.
Сергій Дмитрович, за, три за. Друге питання е, про м, визнання таким, що втратило чинність, рішення вісімнадцятої сесії Донецької селищної ради від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року номер шістсот дев'яносто чотири про затвердження положення про порядок видалення дерев, кущів, газонів і квітників на території населених пунктів Донецької селищної ради. Гермашев Даніл Віталійович.
Розкажіть.
Да, добрий день, шановні присутні, шановні депутати. У двадцять першому році було прийнято рішення про затвердження нашого місцевого порядку про видалення зелених насаджень у межах населених пунктів. Е, У травні двадцять п'ятого року відбулися зміни, згідно яких е, це положення втрачає чинності, і, в принципі, ми е, пропонуємо його а, відмінити і користуватися поточним чинним е, постановою К М У номер десять сорок п'ять.
Ну, логічно.
А скажите, пожалуйста, вот м, по м, те деревья, насаждения, которые были высажены, каким образом сейчас за ними надо вести уход, обслуживать, так сказать? Ну, я имею в виду даже м, не говоря уже, что туя, наверное, уже сто процентов, так сказать.
Е, ну, мягко говоря, уже они м, е, не растут, не проростають.
Мгм.
А також ж ведеться нове насадження. І я думаю, що нема сенсу вкладати кошти, а також робити це по меншій мірі, якби виглядить навіть некрасиво.
Мгм.
Тобто це на питання м, изначально, так сказать, якщо ми садимо, то треба, так сказать, весь уход. Либо менше робити, якщо нема коштів, либо робити вже до кінця, так сказать, щоб воно ж м, е, його основне предназначення, е, тобто покращувати середовище якесь, як в цьому. Тобто вирубати можна все і там е, проголосувати, це все как бы понятно.
А це не про, а це не про вирубку, це по- просто е, прийняли новий закон.
У, у нас, дивіться, це не про озеленення, да, у нас є програма по озелененню, але це трохи інше питання. Питання йде по порядку видалення, у нас є постанова ка ем у затверджена, і вона, в принципі, е, там майже з відмінностями дублювала нашу місцеву, е, наш місцевий порядок, який, в принципі, зараз не є актуальним. Тому ми просто місцевий порядок якби прибираємо і будемо користуватися лише чинним законодавством.
Ні, а вже то, що ми маємо, так сказать, у нас ду- дуже багато хвойних насаджень, много, воно все зараз просто погибає. Йому, його просто треба зараз убрать, поскольку воно вже погибло. І наново не садити, либо садити вже з цим розсун, щоб догляд за треба вести. Тобто, і опять же, якщо ми вирубуємо якісь порядки є, то ми ж повинні щось на це ж місце, так сказать, ложити.
М.
Я розумію, що це може не, не, в- не в цьому питанні, ну, але треба, щоб це питання вирішити, треба його
Ну, ви маєте на увазі просто комплексне питання в плані того, що ми
іменно.
Да, озеленення.
якщо щось прибираємо, щось озеленення. Ну, на озеленення ми зараз подаємо проєкт по озелененню до стратегії, і відповідно до цієї стратегії будуть у нас виділятися кошти на озеленення.
Добре, ми закупили туї, ми вже бачимо, що вони вже
Програма на даний момент так, по алеї, правильно, що в кінці?
везде.
Везде.
Я не бачив ні одної, які. Та, то- тобто програма буде предусматривати що? Тобто, тобто.
Просто порядок видалення це мається на увазі, якщо є заявник, є заява, там на спил видалення дерева.
Ні, дивися, тут, тут друге питання.
Ні, ні, то все
І,
Олександр Володимирович каже, це ми проголосуємо, це в будь-якому разі ми будемо діяти в рамках чинного законодавства.
спили, це саме проще спилити, воно спилиться.
А що робити з тими, хто от в подальшому нам вже потрібно все рівно роз-, розвиватися і насаджуватись.
Шебелинці, П'ятигір, Червоний Донець, насаджені е, туї, дерева, декоративні дерева, і так все це гибне.
ну, згідно до закону, наскільки я знаю, у нас має бути баланс утримання зелених насаджень, якого у нас немає. Тобто на даний момент у нас е, весь уход за зеленими насадженнями, по крайній мірі, на прибудинкових територіях робить Ж К Х. Ну, якщо я десь помиляюся, поправте мене, будь ласка.
Це потрібна що, служба озеленення, а у нас її немає.
Ну, типу того.
А раніше було, було Ж К Х озеленення і
Ну, я, це, е, це е, окреме підприємство, яке за- займається озелененням і зеленими насадженнями з відповідними коштами і відпо- відповідними спеціалістами. Тобто, якщо, якщо ми в бюджеті е, ро- зараз розробиться програма і буде прийнято рішення е, з бюджету фін- фінансувати е, цей від, вид діяльності, то есть, ну, е,
Ну, давайте подумаємо.
Добре, а сейчас щось уже є, якийсь закуп? Може, треба зараз поставити на паузу, тому що, ну, нема сенсу зараз якийсь проводити ви- вис- висадку чогось, поки нема програми. Може, і пілять поки не треба.
Ні, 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 тут же ж дивіться, ще проблема така, що спил дерев, це ж мається на увазі не тільки, наприклад, зелених, там ще є заражені, є аварійні і е, да, вони потребують, да, надзвичайних ситуацій.
надзвичайна надзвичайна ситуація, якщо зруйнована.
Воно все потребує порядку через те, що не можна просто так видалити дерево, треба це, щоб було рішення виконкому, щоб це був ордер, залучається комісія з Держекоінспекції, представник має бути в цій комісії. Тобто є окремий порядок, розроблений К М У, я ж кажу, ми просто його дублюємо, дублювали раніше. Це чи-, чисто треба прибрати той.
ну, раніше не, раніше не, не було а, в цій постанові е, виключний порядок, а от двадцять п'ятого чи двадцять третього травня е, цей порядок е, повністю розроблений. Тобто нам е, доповнювати в, наш, в нашому случаї нічим.
Добре, а ви е, Ж К Х, так я розумію?
Тому і скасовується наш порядок.
Що треба, щоб зробити це, ну, либо відділ, либо е, фахівець, який був, який, пускай це буде двадцять дерев, але вони будуть з уходом. Тому що ми зараз накупимо дві тисячі дерев, і всі вони погибли.
Ко-
Все до єдиного.
Кош, ко, е, потрібні кошти мінімум на заробітну плату фахівців.
Добре, а на, на туї де ми брали кошти?
Я так розумію, вас е, турбує питання там поливу більше, так?
Чи- Там все, там дуже багато, це не менше, ніж.
Ну, ну, по- по-перше, це, це люди, це транспорт, це вода, тобто це фінанси.
Ну ми ж їх закупили ж туї чи ні? В Шебелинці, хто їх покупав?
Да, сам, е, самі покупали, блін, то есть з бюджету, з бюджету е, кошти на дерева не, е, не фінансувалися.
Сам?
Ні, дивися, що він хоче.
Централізовано.
Щас скажу. От зараз в бюджеті участі П'ятигорська, да?
Да.
Вони хочуть алею, въезд в П'ятигорськ е, посадити.
А в Андріївці, що в парку, все, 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 ну ми, ми...
Ні, то же саме, но просто ми виділимо условно гроші, вони погибнуть.
Коли, коли, коли будуть, коли будуть бюджетні кошти, да? То есть е, на, на, на
Добре, хорошо, ладно. Якщо даже якийсь інвестор НАК «Нафтогаза» дав дерева, Може ж треба подумати, як їх довести до логічного якогось завершення.
Якщо він, якщо, якщо, якщо він буде передавати, то есть, е, е, з цінами ці дерева, і рада е, визначиться, де і хто е, буде, буде їх е, саджати, кожне дерево буде, кожне дерево е, буде мати паспорт дерева. Ну, це як, як потрібно.
Ну, типу, буде на балансі, буде
Так давайте тоді
І тоді на,
обліковуватись.
зробимо хоча б для пілотного проекту зробимо двадцять п'ять дерев, які будуть з паспортами, які хтось буде ухажувати.
на,
Возьмемо фахівця одного даже.
ну, да, ну, давайте де, врахуємо це в бюджет.
Потому що у нас їх тут на, на, можемо тут щас поз-, у нас тут дерев може і двадцять тисяч. Но всі вони,
Да.
Самовисівні.
м'яко кажучи, там уже трупи стоять. Це м'яко кажучи.
Давайте порахуємо, попробуємо.
А так кажучи, то це вже їдеш і треба відворачувати обличчя, щоб не дивитися на це жахіття. Що для цього треба, щоб перейшло е, з, з слов?
Ну, це, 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 це потрібно е, обговорювати і в бюджеті е, виділяти, ко- закладати кошти на це і
Закладати.
Ну от зараз ми ж на, на комісії, ми на комісії, я думаю, Євгеній
виділяти. Ну, ми ж
Владимир Васильович.
Васильович, не будеш заперечувати зараз доручення дати, не доручення, а ми доручення не можемо дати, пропонувати е, фахівцям Ж К Х.
фахівцям Ж К Х вони не е, профіль, не профільний е, той самий, а,
А хто? Ну, це все.
Ну, дивіться, у великих містах є практика, це окремі великі комунальні підприємства, да, там, типу Зеленбуд у Харкові.
організація.
А як це робити у маленькому масштабі, ще поки не ясно.
Давайте вивчимо це питання, не тягнучи довго.
Це аби що можна його вивчити просто і, типу, доповісти.
Да, мож, мо- можна зробити спільну комісію депутатську, да, то есть вислухати всі е, це сам.
Хтось тут должен зробити прорахунок.
Ну, е,
Наш відділ, ну, це зробить.
Ви зробите, що треба один фахівець буде, який буде е,
Не питання, що
слів
болячки диви. Поли це, це саме просто. Ми з відрами прийдемо по польємо. Воно зараз боліє, заражено, так сказать, там.
Да.
ні, він не, ну, не совсем просто, не, не, згод, не згоден, да.
Е, ну, не просто, но це не треба много сім п'ядей во лбу, щоб палити.
Ні,
Але
Ну, гроші, ну,
боляче.
полив, він не рішає проблеми.
гроші, ну, гроші потрібні.
це фінансування, а полив це.
Тут комплексно.
Да, комплексно, то тому.
Давайте, Ваня, посчитаем. Хороше питання, дуже хороше. Тому що, правда, гибнуть, і жара нікуди, клімат помінявся.
Так може тогда и сразу в этот, на сесію, що прийнято, як це паралельно прийнято рішення, так сказать, на, на сесію, зараз зробити розрахунок,
Ну, що рішення прийняте, це воно потребує, ну, пропонувати,
пропонувати.
На розгляд наступної комісії.
да. Розгля... Розглянути, да, розрахувати, ну,
Якось так.
Угу.
Хорошо.
зважено підійти до цього питання.
Наступна комісія, якщо проігнорує це далі, <laughs>
Не проігноруємо. Ні. Ні.
Я не кажу, що це, може, це дійсно зробити якийсь елементарний е, опит.
Ганна Миколаївна.
Что-что?
Василич,
Ганна Миколаївна.
Да, да, Сергій Дмитрович.
Мене чути?
Чути.
Це Саша.
Мені чути не дуже добре, але наскільки я зрозумів, що ми хочемо там зараз створити якусь штатну одиницю, опрацьовувати там вирощування дерев і так далі, чи як?
Сергій Дмитрович.
реанімацію погибших дерев або їх убрати, або на- наса, або слідити. Ну не, не, не хаотично насаджувати.
Я так, я так вважаю, що ми зараз голосуємо за питання про е, порядок видалення дерев.
Да.
І це питання, яке ми зараз порушили, воно ніяким чином не стосується того питання, яке ми зараз повинні проголосувати. Тому я пропоную це питання винести хоч сьогоднішньої комісії, хоч наступної в окреме питання, а не додати до цього ж про скасування цього положення.
Ну давайте тоді проголосуємо.
Е, Сергій, це питання, то, що ми зараз розглядаємо, оно согласно закону, і ми тут, ну, в принципі, понятно, що должны проголосувати. А ми говоримо за те питання, за яке ми, може, должны по якесь влияние зробити, чи може якесь е, по- предло- предложення якесь зробити.
У нас, у нас є закон, у нас є закон.
Тобто поудаляти, понятно, это удаляти надо, он там є закон.
Ні, це, це, по- це порядок, це ніхто нічого не удаляв.
Я ж, ми вже це, що уда- дерев'я,
Це порядок, да? І ми, і ми кажемо о том, що у нас був, пок- поки не було цього десять сорок п'ять, який прийнято в травні, деякі е, нюанси ми у своїм порядком ре- регулювали.
Регулювати.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, то есть, ну, він тільки в травні місяці з'явився, то есть, е, наш порядок втратив логіку.
є закон, що ми можемо тут?
Тому ми і е, кажемо, давайте його відмінимо і будемо далі е, керуватись законом десять сорок п'ять.
Правильно, ну тут мы уже, тут понятно, что мы закон.
Оце що виключно питання.
Да.
От, якщо,
Е- а теперь пришли к другому питанню.
Давайте за него проголосуем, а потом будем дальше.
давайте за нього
Да.
Так, Саш, давай ми зробимо так.
проголосуємо.
Прогол... От Дмитрич правильно каже, проголосуємо всі питання, а потім обсудимо це питання.
Ну, проголос.
От, то, що ти дуже хороше питання, е, уходу за зеленими насадженнями. Голосуєте?
Да. Хто за те, щоб
Саша?
Я за.
Ну да, тут, тут нема ж.
Євгеній Васильович.
е,
Так, тут да.
Тут нема е, претензій, альтернативи, да.
Альтернативи нема, да.
Ну що тут?
Закон є закон, ми його підтримуємо. Все.
Питання, м, яке буде в різному, вісімнадцять один, про затвердження акту приймання передачі номер, очень большой номер, від десятого шостого дві тисячі двадцять п'ятого року в рамках проекту посилення стійкості міст у сфері життєзабезпеченості міських територіальних громад в Україні.
Це що?
Это, а, это м, Кунденко, это пришло им. Мгм.
Це П'ятигі... Да, в П'ятигірському п'яти... е, палацу культури прийшли е, так, е, котельна.
А,
Це на баланс поставити котельню, которую пос-, э, этот сам.
ну, ставимо.
Ну, какие питання?
Це, вона вже стоїть.
Хто за те, щоб е, винести на розгляд сесії питання
Про
про передачу? Сергій Дмитрович.
За.
Дають, надо брати.
Та вона вже стоїть.
А де ми пелети потім будемо брати?
Тихенько.
Уже покупали.
Покупать. Уже гроші виділили на, па- на пілети.
І ще одне питання про передачу в господарське відання підприємству житлово-комунального господарства Донецьке майна комунальної власності. Іван Сергійович.
Просимо вас розглянути питання щодо передачі вищезазначеного це нежитлового об'єкту, це газова котельня у господарське відання П Ж К Г Донецьке. Це технічне питання для того, щоб отримати дозвільну документацію на виробництво теплової енергії.
Ну, це, э, це котельня, которая топит наших шесть домов и, э, больницы, школы.
Больницы, школи, садик.
Да. Вот. Зроблено було право власності, а зараз потрібно передати в господарське відання, щоб вони отримали ці ліцензії і сертифікати. Голосуємо.
Конечно.
Сергій Дмитрович.
За.
За.
Всі порядки.
Питання вичерпані.
Да.